Таїланд, Англія або Карпатські гори. За тиждень до Нового року народні депутати мріють про зимові канікули. Хоча офіційно їх у них не буде, бо останній день поточної сесії стане днем початку наступної. А от новорічну ніч народні обранці взагалі ризикують провести в Верховній Раді, ймовірно, працюючи над бюджетом. Про який відпочинок фантазують депутати і що проситимуть в Діда Мороза, знає Тетяна Боковня.
Втомлений, але засмаглий В'ячеслав Константиновський з Народного фронту Яценюка ніч на перше січня проведе у Києві, вдома з дружиною чи на роботі у Раді. А от після Нового року планує поніжитися на сонечку.
Куда-нибудь в теплые края. Таиланд.
Про тайські дивовижі після Нового року фантазує і радикальний плавець Денис Силантьєв.
Скорее всего, там же в Таиланд съездить, да, на там, может быть, на неделю и домой.
Новорічна ніч з друзями в АТО або сесійній залі, а от після на море з казанком та наметом у Одесу. Такі екстремальні плани на зимові свята має козак Гаврилюк з Народного фронту.
Хіба що дикарем узяти палатку свою, о, знаєте, палатку, взяти котілок, взяти дрова і піти де собі розкинути на березі моря Чорного і там собі віддихати.
А де саме?
<laughs> Ну, на Чорне море в Одесу, поїхав собі в Одесу, розкинув палатку свою, взяв котілок і собі там віддихаю, чим не море.
До рідної Одеси на сам Новий рік збирається Сергій Ківалов, колишній регіонал, сповнений оптимізму. Каже, встигне і бюджет ухвалити, і до перлини біля моря дістатися. А от подарунки вже куплені.
Хорошие духи. Я всегда жене на Новый год дарю духи. Знаю даже какие. Она ангел.
Олександра Кужель з «Батьківщини» кілька зимових днів планує провести в Англії. Поїде з онучкою авіастопом.
Фінансово дуже тяжко. Якщо друзі обіцяли, якщо вони будуть їхати власним літаком, то може я б з одною онучкою на два-три дня з ним злітала. У мене старша онучка, вона англоманка. Я пообіцяла їй показати Англію. Була мечта з дідом поїхати, з чоловіком, грошей нема.
Юрій Луценко покидати столицю на свята не збирається, та й особливо до них не готується.
Я давно вже не вірю в Діда Мороза. Боюсь, що все закінчиться квітами дружині.
Позафракційний Володимир Парасюк у Діда Мороза вірить, але не довіряє.
На Новий рік я хочу сказати, що я нічого від Діда Мороза не чекаю. Дід Мороз десь там на килимі ходить, а у нас є Святий Миколай.
Між бійцями батальйону «Донбас», сесійною залою Ради і дітьми обирає Семен Семенченко з «Самопомочі». Кому ж таки пощастить з ним зустріти дві тисячі п'ятнадцятий, депутат досі не визначився.
Я разрываюсь, чесно скажу.
Новий рік з дітьми та дружиною на дачі хоче відсвяткувати однопартієць Семенченка Єгор Соболєв. А от чи це йому вдасться, не впевнений.
Я вже Марічку попередив, що може з Гройсманом Новий рік зустрічатиму, вона підтримує.
Тетяна Боковня, Юрій Розумнюк, Т С Н один плюс один.